Подивіться, друзі, їду на розкопки, так мимовільно дивлюсь на поля і воно купа зайців бігає. Не бояться зарази. Так, ну що, а я їду шукати місцинку. Ось такою стежечкою, друзі, а це залишок там, де бризкали. Іду он до тієї старої дамби, греблі. І там на полі зараз трошки пошукаю. Не знаю, що там попадеться. Але, друзі, там іноді таке цікавеньке попадалося. Тому, може, сьогодні щось буде. Одне тільки не продумалося. Ноги вже трохи мокрі в росі, але то таке. Майже літо, не страшно. Ось, друзі, добрався до свого місця. Машину там далеченько закинув. До речі, хочу дуже-дуже подякувати камраду, який підказав, що це поле ще не сіяне. Якщо дивишся, <laughs> то, Серега, привіт тобі велика. Так, а я що хочу сказати. Вітер шкода. Походив я, помахав кілька хвилинок. Тут уже чиїсь сліди були, трошки засмутився, але думаю, поле велике, хатинок багато, по-любому не все ж виходили. І почав собі ходити. Ходив, ходив хвилинок 15, і ось подивіться, майже на монетку наступив у своєму сліді, буквально зверху ось була така монетка. Кружочок якийсь незрозумілий. Що він за монетка? Зараз спробую чухнути. Десь і водичка була. О, та тут все зрозуміло. Двадцарик, двадцарик, двадцяточка. Ану, ану. Таке, як 36-го. Така простенька, але як початок уже дуже-дуже і непогано. Монетку такого ж року я вже знайшов на Віоліті, і в такому стані вона коштує приблизно від 15 до 25 гривень. Ще ось, друзі, з такої ямки от такенька знахідка попалася. Взагалі не пойму, що воно таке. Щось свинцеве за штукенці, може це та пряслиця. Ну, щось таке, таке сяке, коротше, попалося. Не зрозуміло. Може хто знає, підкажіть. Ну таке на вагу, як свинцеве. Друзі, знахідок не дуже, самі бачили, що. Але другий раз уже йду і цепанув монетку, яка зверху лежала. Вон чиїсь сліди до дощу. Ось мої свіженькі. І ось іду і лежить така красотульна, надіюсь, що монетка. Так, а ну хто вона?
Так, двієчка. А якого року? 1928. Старенька монетка і зверху лежала. Таке дрібничка, але як знахідка хай буде. Так, друзі, знову якийсь склад селянина знайшов. Подивіться, яка глибина, лопатка в мене майже ховається. Вон куски якоїсь плитки. Щось ось незрозуміло таке. І подивіться, що там було на дні. Ось такенький велетенський ключик від воза. Це щось теж закована штукенція. Це від борони оцієї дерев'яний зуб. Ось велетенський шмат з шестерні. І ще така железячка. І, друзі, ще і пищить, і пищить. Я кілька років тому, здається, ж на цьому місці так само знаходив цю, як її, сівалку Ельворті 800-х років, шматок від неї, кришку. І оце, мені здається, мабуть, те саме місце. Ну нічого, зараз ще поковиряю. Тоді в мене фіксарика такого не було, була звичайна лопаточка, трошки тяжко. Цим теж трохи тяжко, але справляється. Зараз докопаю і покажу, чи там було ще щось, чи не було. Ось такий результат, друзі. Серед поля таку я міщу вирив. Ну, мене вже, чесно, немає бажання. Там сигналів майже немає, яка жерстянка. Там збоку пищить і все. Це вже, друзі, не копа, шурф якийсь виходить. Там воно що хоч є. Ну я ж обов'язково цю ямку зарию. І ось крім того ще випало мені отакенька шестерня велика з якогось механізму. Отакий маленький прикольний фанфурик з цифрою 10. Шмат коси. Ну, а це із конини, із воза там де. Ой, я не знаю, як там правильно. Ну, коротше, це по-любому з кіньми, з возом зв'язано. Як он там, елементи керування конякою чи щось типу такого. А, ще такий шмат від вил. Так що сіно накидати. От такі, друзі, шурфик у мене вийшов неочікуваний серед поля. Так, зариваю яму і ще трошки бігаю. Бо щось по знахідкам сьогодні таке слабенько. Треба трошки надолужувати. Сильний вітер, друзі, розібрався, бачите? А в мене такенька... Ого, яка дує. У мене такенька знахідка випала, якась бронзова. Така прикольна штукенція була. І вон така буковка, або м'який знак, або твердий знак. Ну, щось таке старовинне і прикольненьке було. Гадки немає що, але все одно хай як знахідка буде.
Нарешті, нарешті, друзі, спіймав таке, як велику монетку. Мідну. Мені здається, це, мабуть, ще царських часів. Зараз спробую. Виходи тут капець, майже не було знахідок, але я думаю, буду бить. Бачу багато кераміки, хатинка стояла, думаю, по-любому щось повинно було бути. І я ж ходив, ходив. Вітер такий, до речі, ще не знаю, там може деякі моменти, друзі, погано буде чутно, ви вже вибачайте, вже хожу як є. Вже ось мікрофон почепив. Я надіюся, так, напевно, краще буде. Так, ось цей кружечок. Чесно, навіть в руки його не брав, подивіться, ще трошечки мокрий в земельці. Йо-майо, ай, оце облом обломський. Подивіться. А оце така от монетка супер-пупер. Ну нічого, буду ще шукати. Ось, друзі, ще знахідка, якщо її можна назвати знахідкою. Такий шмат приємний мідюшки попався. Я вважаю, якщо знахідок нема, і таке приємно знаходити. Ось, друзі, такенькі знахідки попадаються. Це такий мідний саморобний ключик. Я таких вже декілька штук знаходив. Напевно, звичайний ключик губили і таке щось на скору руку клепали. Таку штукенцію. Зараз хочу показати в кармані. Таку прикольну штучку спіймав, уже не доставав камеру. Теж не знаю, що за штукенці, але щось таке прикольненьке, латунєве, напевно. Ось так, друзі, щось дуже-дуже слабенько, але не приходиться вибирати. Це вже, можна сказати, одне з останніх полів. Тому вже буду дохожувати. Там воно вдалині вже трактори сіють потроху. А в мене, друзі, отакенька ще знахідка випала. Трохи цвітнину вибивало, то я викопав. От такенький старенький замучений молоточок. Так, друзі, вже начепив мікрофона, <laughs> бо є причина. Просто бомбовська знахідка. Я так в руки взяв, тільки злякався, кинув і зараз за камеру схватився, щоб зняти і вам все зблизька показати. Тому зараз дивіться, це класненьке. Може якась чепуха, ну мені, блін, здається, що щось чудове. То дивляйтеся.
Дивіться, друзі, я знайшов хатинку. Кераміки зовсім мало, але видно, що трошки ґрунт світліший. Хожу, хожу, знахідок зовсім не бачив. Там отой ключик знайшов, молоточок, ну це взагалі зовсім нема. Але проходив територію, що просто капець. І так собі в голові думаю, останній вже рядочок пройду, останній, останній, так останній разів три вже собі в голові прокрутив. Але реально вже час піджимає, ну думаю, оце вже точно останній пробіжу. Ну, дивіться, до речі, зараз такі попадаються штукенці із культиватора чи із борони. Ось дві новіші штучки. І одна воно з дерев'яної тієї старовинної. Так, друзі, вон та ямка. І десь та знахідка, я ж кажу, я так в руку взяв і зразу ж бігом кинув. Від радості, чи я не знаю, бо я вже просто ось вона. Подивіться, друзі, хто такий. Ой, убитенький, убитенький хрестичок, але хоч такий. Я ж, друзі, не очікував. Думав якусь монетку знайти максимум. Але тут подивіться, ось яка красота. Ого, навіть ще й не кулька, а Олександр Третій. Ого. Ого. Хто за мною слідкує, друзі, бачили минулого літа. Та що там прибрали? Якийсь ячмінь чи щось змолотили ще влітку. Я бігав, я знаходив верхушку. Тільки я не пам'ятаю яку, чи цю верхушку. Частинку, напевно, знаходив оцю штучку за віру. А тут ось все. Дуже-дуже шкода, що такий. Втратами, ну зараз ще сховаюся від сонечка. О! Отак гарненько видно. Да, шкода, шкода. Навряд чи я зараз знайду його. А може взагалі його ще згубили хто зна коли. Ну, друзі, знахідка, я думаю, така. Ех, на четвірочку потягне, якби ціленький, була б бомба. А так, ну все, часу немає, і так уже сильно-сильно довго я ж затягнув. Полюбувалися, хватить, дома почухаю, гарненько буду показувати. Ну, а так у мене, друзі, ще годинка залишилася. Може, хоч ще одну монетку спіймаю. Тому вже додивляйтеся.
Ось такий він мав вигляд за життя. Носили його на головному уборі у вигляді кокарди ополченці. Це ті люди, які допомагали тогочасному регулярному війську. На Віоліті знайшов, подивіться, майже такий самий, як у мене. І ціна така досить невелика, але, друзі, якби він був у гарному стані, подивіться, ціна у декілька разів більша.
Так, друзі, ще під кінець і монетка виплавила. Вона копнув чуть-чуть і дивлюся, такий кружечок лежить. Ага, ще й великий, напевно, п'ятірочка.
Да, п'ятірочка. О, ще й рік приємний. Зазвичай 30-й, 31-й. А це, друзі, 32-й. Такий, скажу вам, більш-менш нечастий. Звичайно, аби 33-й був або 34-й теж було б непогано. Але, друзі, я й такий радий. Хороша така монетка і хороша по ціні. Я думаю, якісь кілька гривень вона точно коштує. Ще, друзі, під кінець от такого меча викопав. Я не знаю, як він називається, передплужник, по-моєму, чи якась ця. Ну, ледве-ледве. Фух, вже запинаюся, ледве виковив. Таке довгелезне. Але прикольна знахідка, хай буде. Ось ще, друзі, під самий-під самий кінець копу сипанув таку міліпусіньку, маніпусіньку монетку. Скоріше за все, це одиничка, якщо це монетка. Одиничка, да, радянська, ще й пізня радянська. Навіть не рання, оце тобі. Оце тобі на. Не знаю, що він за одиничка, але бачите, буковки рівні. Це із 61 по 91. Простенька одиничка. Але моя старушка Аська побачила. Чим чекую потихеньку додому, друзі, вже закінчився в мене коп. Так само полем вертаюся отаким зеленим красивим, як і йшов сюди. Залишив за спиною те поле. Повен, друзі, рюкзак залізячок, приємна така тяжкість. В карманчику тут ось трошки знахідок, що не може не радувати. Ну, загалом, я думаю, друзі, коп вдався. Якщо згідні, обов'язково там писніть в коментарях. А якщо ні, то теж писніть, <laughs> мені буде цікаво почитати. А зараз, друзі, їду додому. Вон там стоїть машина далеченько вже. І спробую, як завжди, дати друге життя оцим своїм скромним знахідкам. Ви же додивіться, тут уже зовсім небагато залишилось.
Ось, друзі, я вже вдома. Почистив трошки свої монетки, бачите, як гарненько блистять. Тільки цю двадцяточку трошечки не дочухав, йоду десь не знайшов. Бачите, трошечки червоних п'ятен залишилося, а так би вона була б майже взагалі ідеальна. Отак хреста гарненько почухав. Ну, так, не сильно, без фанатизму, але вже, бачите, трошечки вигляд змінився. Не став його рівняти, бо там такі тріщини, такий метал, мені здається, що він дуже тендітний. О, децик розгавкався. Метал дуже тендітний, дуже легко поламається, тому вже хай як є, так і є, хай буде так. І так доволі гарно можна роздивитися. Немає ж верхнього промінчика, а так, в принципі, нормальненько. От така П'ятерочка доволі непогана. Двойка, двадцятка і оця одиничка зачухана-зачухана, але ледь-ледь можна розгледіти 61 рік. Ось такий, друзі, такий, думав я, що вже останній коп, але виявляється, я вже сходив два рази. Срібло є, друзі, велетенські монети там є, ну, дочекатися, скоро буде новіший коп. Та й так ось непогано вдалося мені цепанути, шкода, що не цілий. Так що, друзі, вже вибачайте, не буду вам шмурдяки свої показувати, а так, більш-менш монетки покажу і все. На вулиці зараз такий вітер скажений і вже тим більше ніч, а я вже пошвидше, пошвидше хочу відео зробити і вам закинути. Тому так, сьогодні вже без шмурдяка, трошки монеток. І, в принципі, все, що я хотів, там вже все всередині відео розказав. Це так уже просто невеличке логічне закінчення. Все, буду прощатися і чекайте, чекайте, скоро буде новеньке відео. Набагато цікавіше за це.